Зараз ми чекаємо на появу в ефірі Сергія Хланя, депутата Херсонської обласної ради, депутата Верховної Ради попереднього восьмого скликання. Вітаємо, пане Сергію.
Вітаю. Херсонщина – це Україна. Слава Україні!
Героям слава.
Смерть ворогам. Розкажіть, будь ласка, як ніч пройшла на Херсонщині? Сьогоднішній ранок в Харкові сьогодні черговий обстріл, постраждала і чотириповерхівка в центрі міста, і університет, є поранені четверо-п'ятеро людей. Що в Херсоні і на Херсонщині? Прошу.
Знаєте, в Херсоні і прямо зараз тривають обстріли, і, як кажуть херсонці, почався пообідній обстріл, і важкі такі прильоти відчуваються в районі житлоселища, в мікрорайоні Острів. Вже над житлоселищем там здіймається дим, так само, як і зранку окупанти обстрілювали місто Херсон. До речі, зранку окупанти обстрілювали місто Херсон запалювальними снарядами. На одній з промислових баз міста здіймається пожежа. Окупанти обстрілюють місто Херсон постійно, і на зараз можна зазначити, що кількість обстрілів потрошечки зростає. Зараз за минулу добу було шістдесят обстрілів правобережної частини Херсонщини, шість прийшлося по місту Херсону. А ще там тиждень назад все ж таки вдалося вгамувати росіян, і вони обстрілювали десь приблизно двадцять разів, то на зараз знову таки кількість починає зростати. Максимальна кількість обстрілів взагалі з моменту деокупації була більше ста обстрілів за добу, тобто треба розуміти, що все ж таки окупанти не полишають ідею обстрілювати, залякувати місцеве населення, залякувати херсонців. І навіть якщо подивитися обстріли міста Херсон, то по житловим кварталам, по багатоповерхівкам окупанти б'ють абсолютно хаотично, але по лікарням, по пологовим будинкам, по пожежним частинам, по комунальним підприємствам, де вони намагаються пошкодити транспорт. І нещодавно було пошкоджено шістнадцять автобусів, які надавали якраз транспортні перевезення для херсонців, в тому числі використовувались для безкоштовної евакуації. Тобто окупанти намагаються знищити інфраструктуру і зробити життя в місті Херсоні нестерпним. В тому числі б'ють і по критичній інфраструктурі постійно, але наші працівники, працівники комунальних служб в найкоротший час повертають місто до життя, підключають до електрики. Ну і треба відзначити все ж таки роботу ДСНСників.
Так. Пане Сергію, що відбувається на лівому березі в прибережних районах? А, контрбатарейна боротьба, можливо, наші сили спеціальних операцій вже періодично з візитами бувають на лівому березі.
Ви знаєте, якраз вчора наша артилерія нанесла потужний удар по промисловій частині міста Каховка біля овощесховища Грінтім, таке велике овощесховище, і саме в промисловій частині окупанти використовували і склади для своїх боєприпасів, і розміщали там військову техніку. І, до речі, навіть каховчани кажуть, що ті обстріли, які лунають і в окупованій Каховці, то виліти їх спостерігають якраз ось цієї промислової частини міста. Тобто окупанти обстрілюють саме окуповану Каховку для того, щоб спровокувати паніку і все ж таки змусити людей покидати Каховку, бо вони ж оголосили примусову евакуацію, а фактично депортують людей з міст, які знаходяться на узбережжі Дніпра. То якраз виліти відмічали з цієї промислової частини міста. Там вчора наша артилерія накрила це угрупування ворога доволі потужне, з детонацією, тобто вдалося знищити ось цю вогневу точку ворога. Але окупанти продовжують обстрілювати. До речі, вчора також було обстріляно окуповане місто Таврійськ. Це невелике місто, яке знаходиться між Каховкою і Новою Каховкою. І так як окупанти постійно обстрілюють окуповану Каховку, так вони вчора завдали удар по окупованому Таврійську, знов-таки для того, щоб змусити людей виїжджати. І разом з тим, якраз в Новій Каховці навіть самі окупанти прозвітували про те, що вже лікарня повністю закрита. Лікарня повністю закрита і все обладнання вивезено. До речі, Новокаховська лікарня була одною з лікарень, які, яку за останній час було поставлена велика кількість нового обладнання, абсолютно новітнього. І це обладнання вони зараз вивозять в інші райони, а самі кажуть, що люди тепер, які потребують медичної допомоги, то їм треба звертатись на якісь телефони і їх будуть відвозити в якісь лікарні. Тобто фактично людей залишили без медичного обслуговування. До речі, так само і в Каховці відбувається. Вже відбулося, тому що в Каховці лікарня вже закрита, причому вже й обстріляна самими окупантами.
Пане Сергію, про Каховку і про Каховську ГЕС. Включали ми сьогодні керівника військово-цивільної адміністрації Нововоронцовського району громади територіальної. Скажіть, будь ласка, він сказав про те, що вода, рівень води дуже стрімко впав в Каховському водосховищі, за його оцінкою десь ну, на один і вісім метра, якщо так в Вертикально, да? А якщо у відстань, ну наскільки збільшилася берегова лінія, да, відійшла вода, то десь до, сказав він, до сорока метрів. Наскільки це, чому це, на вашу думку? Він сказав, бо я бачив греблю Каховської ГЕС, вона начебто не надто пошкоджена, тобто видимих руйнувань не видно. І, і безпека Запорізької АЕС, все ж таки там охолоджуючі всі, всі штуки зав'язані саме на Каховську воду, з Каховського водосховища. Що вам відомо про це?
Так, це десь місяць по тому було пошкоджено два шлюзи, ну не шлюзи, а там дві секції, де вода трошечки почала, скажімо так, де ну, пошкоджені два, два затвори там. Тому відбулось падіння рівня води десь дійсно на півтори метра і відзначається масовий мор риби, в тому числі по Каховському водосховищу з-за цього падіння. Але зараз вже падіння рівня води не відбувається. Тобто після того пошкодження відбулося падіння рівня води, зараз воно стабілізовано і можна сказати, що критичних наслідків, окрім екологічних, доволі таких суттєвих, не можна відзначати.
Пане Сергію, ну і ще позавчора, позавчора, здається, це було, в результаті обстрілу в Херсоні був пошкоджений, потім згорів, на жаль, гіпермаркет «Епіцентр», який, в принципі, був таким хабом постачання, ну, різних будівельних матеріалів для відновлення Херсону. Наскільки це критичний удар от по, по відновлювальним роботам цей, цей обстріл і цей, ця пожежа? Там влучило в газове обладнання, тому не змогли затушити. Наскільки це серйозна втрата для, для міста обласного?
Ну, ви знаєте, до речі, це місто, де з одного місця, де з однієї сторони дороги саме величезний епіцентр був побудований, а з іншої сторони дороги якраз був торгівельний центр «Фабрика», доволі такий відомий і доволі великий. То фабрику окупанти спалили ще при окупації, а тепер вже і нанесли удар по епіцентру. Тобто, ну, це вони, я так розумію, так борються з нашою інфраструктурою і з тим, що було побудовано. Я так розумію, що вони, вони такого ніколи не бачили, росіяни, тому вони і знищують все те, що було побудовано, і все те, що працювало в Україні. На превеликий жаль, він згорів, так як і торгівельний центр «Фабрика» згорів. Казати про те, що це буде наносити шкоду для відновлювальних робіт, то на зараз все ж таки здебільше міжнародні організації постачають будівельні матеріали і надають допомогу деокупованій Херсонщині і місту Херсону щодо відновлення і запобігання ударам, які наносяться зараз по Херсону, тому що там віконні вікна забиваються зараз плитами і так далі. Тобто цю допомогу надають, ця допомога триває. І все ж таки я думаю, що ну, магазин – це просто втрата, чергова втрата одного з великих торгівельних центрів.
Угу. Пане Сергію, поділіться, будь ласка, інформацією, яку ви маєте про відпрацювання сили оборони по ворожому тилу. Є якісь влучання?
Ну, ось це вчорашнє влучання по промбазі в місті Каховка, а також, ну, дивіться, навіть херсонці називають, що відбувається пінг-понг. Ну, пінг-понг, ну, ми розуміємо, що воно звучить так з огляду обстрілів трошки дивно, але самі херсонці так кажуть, о, почався пінг-понг. Тобто наші, наша артилерія постійно відпрацьовує угрупування ворога і артилерійські розрахунки, і артилерійські точки, з яких окупанти наносять удари по місту Херсону. І саме тому вдалося зменшити кількість обстрілів, яка, я хочу ще раз повторитися, була там, досягала більше ніж сто обстрілів за добу. Зараз все ж таки це вдалося зробити завдяки якраз роботі нашої артилерії, нашим силам оборони, які накривають ось ці вогневі точки. І, до речі, ці вогневі точки здебільше знаходяться в Раденську, біля Олешек, в Голій Пристані. Це ті міста, з яких окупанти ведуть обстріл міста Херсона. Якщо ми кажемо про Раденськ, то це системи залпового вогню, і там було якраз накрито одну з військових частин ворога, якими, з якої окупанти обстрілювали системами залпового вогню сам місто Херсон. Ну і ця робота триває постійно, і головне зараз накривати ось ці артилерійські точки, з яких окупанти ведуть обстріл, для того, щоб все ж таки убезпечити правобережну частину Херсонщини і містян Херсона від постійних обстрілів.
Пане Сергію, ну і трошки криміналу додам в нашу розмову. Позавчора Ес Бе У вручила підозру колишньому голові Херсонської О В А обласної адміністрації пану Геннадію Лагуті за двома статтями – шахрайство і підробка документів. За версією Ес Бе У, ще навесні двадцять другого року, після вторгнення, він звернувся до місцевої підприємниці з проханням надати йому джип у безоплатне користування для, для службових, для службових цілей. Пізніше, вже в липні двадцять другого року, за версією Ес Бе У, посадовець скористався відсутністю цієї бізнесменки в Україні, отримав від нотаріуса довіреність, підробив підпис і отримав повноваження розпоряджатися цим майном. Далі продав автомобіль своєму підлеглому керівнику патронатної служби обласної адміністрації і на наступний день знову перепродав йому своєму керівнику назад. Тобто Лагута отримав автомобіль назад. Зараз автомобіль заарештовано, Лагуті висунуто підозру. Як ви це все оцінюєте? Що це за ситуація? Це правда? Так, тут голова ОВА віджимав автомобілі в бізнесменів херсонських? Прошу. І чому ви смієтеся, пане Сергію?
Ну, я...
Я трошки розвію цю кримінальну історію, до речі, тому що в нас Служба безпеки зараз, знаєте, перетворилась в ось таке шоу.
Будь ласка.
Я думаю, що все ж таки краще шукати тих корупціонерів і викриття тих корупційних скандалів, які були, а і ще треба вироки. Щодо цієї ситуації, я написав себе в сторінці в Фейсбуці, я знаю цю ситуацію, тому що ось це авто і ось ця так звана волонтерка, яка дала автомобіль Лагуті, а тоді забирала, це не хто інша, як дружина Колихаєва колишня. І саме цей автомобіль Колихаєв продав Лагуті за довіреністю в дві тисячі дев'ятнадцятому році як винагороду за ті вибори, які він проводив як голова партії Колихаєва і забезпечив прохід Колихаєва до Верховної Ради. Тоді він їздив весь цей час. Саме зараз, я не знаю історію там переоформлення, але так сталося, що дружина Колихаєва зараз вирішила абсолютно по-іншому і намагалась забрати цей автомобіль. Тому жодного тут волонтерства, жодного шахрайства тут немає. Це чергове шоу і, знаєте, боротьба з корупцією – це трошки інше, ніж цей автомобіль, на якому пан Лагута їздив з дев'ятнадцятого року, а зараз розігралося тут якесь шоу з шахрайством.
Вибачте, це колишня дружина Колихаєва чи чинна дружина?
Ні, колишня дружина, так.
Ага, ну зрозуміло, Шершеля Фам. А сам самого Колихаєва, Шершеля Колихаєв, де він знаходиться? І з'явилася якась інформація?
Немає жодної інформації по Колихаєву. Є різні інформації, сторонники Колихаєва там все ж таки розповідають про геройство Колихаєва, але жодних звісток про Колихаєва немає. Хоча, можна сказати, не, ну, хоча його підприємства, які знаходяться в окупованій частині Херсонщині, продовжують працювати.
Працюють, не націоналізовані росіянами.
Працює, так?
Пане Сергію, і скажіть, будь ласка, коли, чому не призначається повноцінний очільник Херсонської обласної адміністрації, ви як депутат обласної ради? Розкажіть, наскільки це важливе призначення і необхідне в умовах війни? Прошу.
Це важливе призначення, і знаєте, мені там часто прокоментуйте призначення. Я ще раз кажу, там Лагуту зараз там всі хейтять, тоді Янушевича хейтили. А я завжди казав і кажу, і продовжую казати, що це пряма відповідальність президента. І саме президент призначає цих людей, бо це гілка відповідальності президента на цю посаду за погодженням Кабінету міністрів. І якщо президент призначає поганого Лагуту, поганого Янушевича, зараз взагалі нікого не призначає, а треба це робити, тому що це область, яка на сьогоднішній день є областю, ну, там, великої відповідальності, відновлення, і зараз з огляду тих обстрілів і все, що відбувається в області, без повноцінного очільника область бути не може. Тому саме це відповідальність президента. І досить шукати вже там Лагут, Янушевичів, чи ще когось. Якщо робляться такі відповідальні кроки, зняття, і це має бути обґрунтування, чому зняли, і не просто зняли, а треба ж розслідувати, це ж зняття із-за великих кримінальних, із-за великих корупційних скандалів. А ми ж хочемо побачити логічне завершення цих корупційних скандалів. Але ж ні, у нас цар хороший, боярі погані.
Угу. Ну, з іншого боку, на місцях і до людей ближче все-таки знаходяться представники на місцях, тому повністю знімати з них відповідальність так само було би неправильно. Дякуємо вам, пане Сергію, за включення в наш ефір, за інформацію про Херсон і про вашу думку.
Дякуємо за участь.
Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.